День, дивіться, прислала нам людина ящик плат і попросила показати, що на цих платах, е, які детальки ми купуємо. Бо, ну, людина не розуміє це питання. Попробуємо об'яснити. Дивіться, плати з телевізора, тобто звичайні побутові відходи. Е, оці ось полубочонки. Е, ціна у нас на них одна гривня за штучку, е, тільки вони мають бути обов'язково магнітні. Потім лампочки, які стоять отут в переключателях, має бути е, жовта всередині, і також то вона коштує одну гривню штучка. Ну, це звичайний побутовий. В нових телевізорах абсолютно нічого немає. Зараз я подивлюся ще, може, щось знайду. З того, що у нас прийом. Ну, це нові телевізори, тобто тут абсолютно нема що чекати. Тобто, м, трошечки, бачите, не підготовились, ну нічого. В процесі буде естественніше. Е, дивіться, оці ось КТшки вісімсот п'ятнадцять. Я можу помилятися в маркуванні, там вони і дев'ятсот якісь. Е, треба обов'язково розкусувати всередині, щоб була жовта. Ціна даної штучки на сьогоднішній день сім гривень штучка. Ну і опять же ж польовички, ой, полубочата, які по гривні. Тут має бути ще золотоножка, яку я чомусь не бачу. Може, це не на цій платі. Ну, опять же ж, польовички і лампочки. Старої мікросхеми. А, ось. Отакого от плану. Польовички, якщо вони з позолоченими ножками, на короткій ножці сім гривень, на довгій ножці дванадцять. Ну, опять же, це я називаю ціни, по яким ми купуємо. Е, Не афішуємо себе як якихось дуже серйозних скупщиків радіодеталей, але в процесі з основною масою посилки ми готові купити е, радіодетальки. Е, Що тут іще? Хотілося б показати ще таку штучку, як мікросхеми. Ну, тут нормальних немає, ті, що треба. Ну, покажемо, допустимо, на оці є. Е, мікросхема. Е, треба їх розкусувати, мають бути жовті всередині, вони також прийомні. От дивіться, КТшка вісімсот п'ятнадцять, імпорт, всередині біла. Бачите? <clears throat> Неприйомна. Тобто обов'язково треба розкусувати. Це радянський телек, тут має бути жовта. Ага, ба. І не жовта. От тобі і показав. А вона теж біла. В общем, все треба розкусувати, все треба перевіряти. Е, елементарні якісь радіодетальки. Оці ось полю, польовичок, кажу польовичок, полубочонок, зараз я откусив. Опа, магнітний, все нормально, він проходить. Тобто, ну, це, а, ось все, мікросхеми.
На отакі от мікросхеми звертайте увагу, вони бувають з явно видимою позолотою, а бувають, що треба розкусити, щоб побачити. Ось покажи, тут вона є. І якраз на цій же ж платі є е, польовички з позолотою. З такою ногою у нас коштує дванадцять гривень. Буде коротка, сам корпус сім. В принципі, отака от інформація по битовим платам, по простесеньким. Якщо є у вас такі матеріали, присилайте. І один момент, коли воно на платі, ми не рахуємо. Обов'язково треба, щоб було знято.